Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про офісні онлайн-додатки і створимо онлайн-документ. І так, популярними, звісно, зараз є хмарні сервіси, так звані офісні онлайн-додатки. Вони призначені для нас для опрацювання онлайн-документів різних видів. Це текстових документів, комп'ютерних презентацій, графічних зображень, електронних таблиць. Для створення онлайн-документу <clears throat> ми сьогодні з вами, точніше створення онлайн-документу ми сьогодні з вами будемо займатися. І так, переходимо спочатку у додатки Google, обираємо документ. Вам висвітяться всі документи, які є у вас на, у хмарному середовищі. Обираємо ось тут справа в самому низу плюсик, натискаємо. Бачите, я навела курс, мишку і відразу у мене висвітилось «Створити документ». Натискаємо на плюсик, і в нас з'являється з вами чистий аркуш, де ми можемо, можемо працювати. І так, тема сьогоднішнього повідомлення, яке необхідно зробити у Google документі, це визначні місця України. Просто шукаєте в Google необхідний матеріал, переходите там, дивитесь, переходите за посиланням. Звісно, не забудьте зробити і заголовочок. Просто користуєтесь контрол ве, контрол це, виділяєте. Так само, як у Word, ви редагуєте текст, робите вирівнювання, змінюєте колір і так далі. Можете змінити шрифт, змінити розмір, зробити підчеркнутим, курсив, жирним. Тобто ці всі інструменти тут присутні, ви вже про них знаєте. І так, далі обираємо, звісно, перше нехай буде ось острів Хортиця. Копіюємо ще назву. Так, можемо дію відмінити. Ось у нас є стрілочка, не туди вставилась у мене текст. Щоб перейти на новий рядочок, ми просто натискаємо Enter. Так, Enter. Можемо змінити колір, звісно. Буде ось такий синій. Не, не дуже видно так. Нехай ось такий буде синій колір. Так, так само текст копіюєте, який необхідно.
Так, і зображення. Ось нижче у нас і зображення є. <clears throat> Реклама повисвітлювалася у мене. Так, копіювати картинку, переходимо в документи, звісно, Enter, перейшли на новий рядочок і контрол-В. І таким чином ось у вас уже і картиночка, є текст, і назва. Як же поділитися? Нам необхідно з вами, натискаємо вгорі справа, е, з замочком, ось стає у нас інс- е, кнопочка «Поділитись». Натискаємо на неї, але перш ніж надати доступ, е, необхідно дати назву нашому документу. Ну, визначні місця України підходить. Натискаємо «Зберегти». Наступне, ми з вами обираємо е, загальний доступ. Звісно, є у нас обмежений і є всі, хто має посилання, але тут треба також редагувати. Чи хто за посиланнячком переходить до вас у документ, може його просто переглядати, редагувати або коментувати. Так, дивимось, натискаємо усі, хто має посилання, бо якщо ви мені просто скопіюєте, надішлете у Classroom, я не зможу переглянути документ, бо тут обмежений доступ. А якщо ви натиснете «Усі, хто має посилання», далі ще інструмент, у нас кнопочка з'явилась, може переглядати, ось може коментувати, може редагувати. Ну, можна переглядати, підходить мені. Обираємо «Готово», поділитися, копіюємо посилання, або відразу копіюєте посилання. Копіюємо посилання і можете його вже надсилати у Classroom. Таким чином я можу потім переглянути ваш документ. А якщо вам необхідно підготувати якесь повідомлення е, колективно, то ви просто обираєте, з ким ви будете, наприклад, готувати, поділитися, тут так обираєте, щоб можна редагувати, щоб ви разом з своїми однокласниками м- або з друзями могли редагувати той чи інший текст уже колективно, так само і з презентаціями. Тобто чекаю ваші повідомлення про визначні місця України. Всім до побачення, гарного дня!